З Євангелія від Луки знаємо, що Богородиця доглядала за своєю родичкою Єлизаветою, в якої перебула місяців зо три під час останнього терміну Єлизаветиної вагітності. «Величає душа моя Господа», сказала вона під час цих відвідин. Так вона висловила всю свою життєву програму – ставити в центрі не себе, а Бога, з яким вона зустрічалася як у молитві, так і в служінні ближньому. Все заради того, щоб світ став кращим.
Ще один день нашого життя підходить до завершення. І як личить добрим християнам, робимо спільний з вами іспит сумління за прожитий день. Сьогоднішні наші думки – це були думки про відвідини Марією Єлизавети, про цей жест служіння, який вчинила Марія, відвідуючи свою родичку, а одночасно, як вона оцим жестом служіння прославляла Бога. Бо саме Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм». Тому сьогодні, завершуючи цей день, дорогі браття і сестри, нехай кожен з нас відповість у совісті, в думках перед Господом Богом, як я прожив, прожила цей день, чи я був, була доброю християнкою, добрим християнином, наскільки я сьогодні зумів послужити нашим ближнім. Інколи це не вдається, але точно ми маємо завжди мати таке намірення, щоб жити як добрі християни. Скільки разів сьогодні я міг послужити словом нашим ближнім? Скільки разів я міг послужити ділом моїм ближнім? Інколи людина думає, що все отака закономірність на цій землі, але насправді Господь кожного дня посилає нам окремих людей. Людей, які можуть нас провокувати, людей, які можуть нас випробовувати. Але це Господь їх посилає, щоб побачити, чи ми насправді є побожні, чи ми насправді терпеливі, чи ми насправді даємо плоди тої молитви. Бо може бути такий момент, що я багато молюся, я відмолив чи відмолила ту вервицю, ту дев'ятницю, а потім викричався на мого ближнього, чи викричалася на мого чоловіка, чи на дітей. Тобто іспит сумління доброго християнина – це є перевірити, чи оці плоди відносин з Богом, вони проявляються в моєму житті. І так як Марія знайшла час, щоб відвідати Єлизавету, запитаймо себе, чи я сьогодні знайшов час для моїх ближніх. І віддаючи прийдешню ніч на руки Пресвятої Богородиці, просімо її опіки, покрову і заступництва. Молімося всі разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Нехай благословить вас на добру і спокійну, Богом благословенну ніч. В Отець, Син і Святий Дух. Амінь. На добраніч з Богом.